Невпинно часу плине лік, вже й на порозі новий рік. Йде із Китаю новина закордонна, це рік зеленого дракона. І так за тим календарем, так кожен рік якась там тварина. Я думаю, коли ж ми доживем, що буде рік людини? Дракон, повірте, вже давно у нас на Україні. Він палить кожне місто і село, і тисячі людей з'їдає нині. Ні, не зелений цей дракон і не китайський. Страшний, підступний демон-скорпіон, дракон залізний той москальський. Страшний дракон отой, потвора, де він проходить, там руїна. Несе скрізь смерть, розруху, горе, зажерти хоче Україну. Та дух козацький не зломити, і Україну не здолати. Всевишній допоможе, й Божа мати дракона того подолати. Хай буде цей прийдешній рік вже роком вільної людини. Хай буде 2024 рік роком звитяжної країни України. Щоб так було у році новім. Живі були всі і здорові. Святам раділа кожна в нас родина, незламна наша Україна. З новим 2024 роком і всіма зимовими святами.